Волейбол, що об'єднує серця, на спортивному майданчику військові та ветерани. Тут тривала боротьба за кожен м'яч. Участь у змаганнях узяли команди з різних військових частин та громадських ветеранських організацій.
Проводимо змагання з, з ветеранами. Дуже втішно, що зберуться наші побратими, зберуться як діючі військові, так і ветерани нашого району. Поспілкуємося з хлопцями, пограємо і в дальнішому будемо частіше збиратися.
Попри спортивний азарт, головна мета турніру – не перемога, а єдність і взаємна підтримка. Адже для багатьох учасників цей день – ще одна нагода згадати побратимів, відчути плече товариша.
Надіюся, що сьогоднішній день пройде в чудовій атмосфері, спокійній атмосфері. Це саме головне, без повітряних тривог, без травм. І ми дружно відзначимо День захисника і захисниці. Зібрались команди ветеранів, зібрались команди діючих військовослужбовців, тому надіюся на чудову гру і хай переможе найкращий. Слава Україні!
Переможці отримали відзнаки, а всі учасники – слова вдячності та оплески. Адже на майданчику перемогла дружба, сила духу і любов до України. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».